В ефірі новини середи 17 липня, і сьогодні у випуску ви побачите. Росіяни завдали 113 ударів по Шосткинському району. Обстріл Глухова, що розповідають очевидці. На дорозі між Путивлем та Білопіллям росіяни вдарили дроном по цивільному авто. Протягом минулої доби 16 липня окупанти гатили з мінометів та ствольної артилерії, атакували дронами території Дружбівської, Зноб-Новгородської, Середино-Будської, Есманської, Шалигінської та Глухівської громад. Загалом 113 вибухів лунали у 15 населених пунктах Шосткинського району. Про це йдеться у зведенні оперативного командування «Північ». У Глухові в результаті обстрілу пошкоджено два приватні житлові будинки, об'єкт транспортної інфраструктури, господарчі та виробничі приміщення та газопровід середнього тиску. В Пустогороді Есманської громади зафіксували два вибухи, ймовірно, від дронової атаки. В результаті обстрілу пошкоджена телекомунікаційна вежа. 16 липня о 2 годині дня росіяни обстріляли з градів Глухів. У місті пролунало 12 вибухів, що наробили значних руйнувань. Як перші хвилини атаки згадують очевидці та що нині відбувається в місті, далі у сюжеті.
Глухівчанка Олена Левенець разом із подругою пила каву на кухні будинку, в якому прожила 26 років, коли обідню тишу розірвали звуки вибухів.
Что это было приглушенно, и я уже поняла, что это были выходы, скорее всего. Я понимала, что сейчас будут прилеты, не ожидала, что так близко. А потом уже, когда оно прилетело, нас как так озарило хорошо. И когда прилет был, оно как вспышка была.
Жінки відразу побігли в коридор.
Я думала, что дальше будут еще прилеты, и, скорее всего, я думала, что это будет в дом. Вона пережила дуже гарно, вона була така зібрана по зрівнянню зі мною. Вона мене заспокоювала.
Коли все стихло, побачили руйнування довкола. Олена каже, від вибухової хвилі в будинку посипалася штукатурка, а з петель позлітали батареї.
Прилетела к нам в гараж, сарай. Гаража нет, <laughs> сарая нет. Забор тоже весь побитый. На крыше шифера частично тоже нет. Вікно майже воно вирвате в коридорі, пластикове, воно з тріщинами. Невелика пристройка, як воно як тераска йшло, загороджена металічними листами. Ось, вона теж вся зім'ята.
Після вибуху на подвір'ї все ще палало. Горіло як у воронці від снаряда, так і в інших пошкоджених місцях. Ударна хвиля знесла паркан між будинком глухівчанки та її сусідів. Ще сильніші руйнування були на протилежному боці вулиці.
Вот там вот тоже, там, по-моему, в дома прилетало, но полиция вроде бы сказала, что жертв нет.
Ну, там тоже людей в гаражи попадало, и какой-то и мотоцикл погорел, или мопед.
За даними військових, окрім житлових будинків, обстрілом пошкодило об'єкт транспортної інфраструктури, господарчі та виробничі приміщення, а також газопровід середнього тиску. На місці працювали рятувальники та інші служби. Нині постраждалі мають отримати офіційний акт пошкоджень. Для цього треба звернутися у восьмий кабінет міської ради.
Сюда був прильот.
17 липня близько 3 години дня росіяни безпілотником атакували цивільний автомобіль, який рухався по трасі Білопілля-Путивль. Про це повідомляє прокуратура Сумської області. Унаслідок атаки окупантів пасажирка автівки отримала поранення. У Шостці мешканці кількох будинків по вулиці Некрасова вже другий день без централізованого водопостачання внаслідок аварії на водогоні. Над усуненням проблеми працюють комунальники. На Сумщині родини можуть пройти тренінги та отримати грошову допомогу для розвитку молочного скотарства, бджільництва та аквакультури. Детально про умови участі, критерії сільгоспвиробників та строки подання заявок дивіться у наступному сюжеті.
На Сумщині продовольчою та сільськогосподарською організацією ООН за фінансування Фонду відродження українських громад, за сприяння Сумської обласної військової адміністрації реалізується грантова програма фінансової підтримки сільських родин, які займаються господарською діяльністю за напрямом аквакультура, бджолярство і молочне скотарство.
Грантова програма передбачає фінансування заявників, які подали відповідні заявки та підтверджуючі документи щодо здійснення господарської діяльності за цими напрямами, то програма передбачає надання фінансової підтримки в розмірі 40,5 тисяч гривень. Учасниками програми можуть бути ті, хто за напрямом аквакультури мають в оренді або у власності водні об'єкти, що підтверджено відповідними договорами оренди або документами щодо права власності на відповідні земельні ділянки, і мають відповідний досвід не менше 3 років щодо здійснення даної діяльності. В молочному скотарстві це наявність однієї корови або нетеля чи телички, які те ж саме мають відповідні документи, а це ветеринарно-санітарний паспорт, це також підтвердження щодо проведення ідентифікації поголів'я, і можуть те ж саме брати участь в цій програмі. По напрямку бджолярства це наявність бджолосімей від 10 до 100, що те ж саме підтверджено ветеринарно-санітарним паспортом пасіки. Відповідно, учасниками даних напрямків фінансової підтримки можуть бути ті, що відповідають певним критеріям. Серед критеріїв є те, що сільські родини постраждали від військової агресії, і у них основним доходом, який дає можливість їм життєзабезпечення, є саме ведення цього напрямку діяльності. Також серед критеріїв є те, що відповідна фінансова підтримка надається сільським родинам, в які очолюють літні люди, це віком понад 60 років, або молоді люди віком від 18 до 35 років. Також це ті родини, які є багатодітними, тобто мають від 3 і більше дітей віком до 18 років. Це ті родини, в складі яких є особи, які мають складні захворювання щодо їх виліковування, а також особи мають обмежені можливості. Також до даного переліку критеріїв відноситься це наявність членів родини військовозобов'язаних, які проходили попередню службу в Збройних силах України або проходять відповідну службу в Збройних силах України. Також це ті родини, які утримують внутрішньо переміщених осіб або надають допомогу через центри підтримки внутрішньо переміщеним особам. Це ті родини, які повернулися після переселення в свої домогосподарства і здійснюють цей напрям діяльності, також можуть розраховувати на відповідну підтримку сільські родини національних меншин. Загальний перелік всіх умов участі знаходиться в офіційних повідомленнях на веб-порталі Департаменту агропромислового розвитку Сумської обласної державної адміністрації, також в Департаменті міжнародної діяльності та економічного розвитку Сумської обласної державної адміністрації, а також на відповідних офіційних сторінках в соціальних мережах, зокрема мережі Facebook. На що слід звернути увагу щодо участі у даній фінансовій підтримці? Термін реєстрації всіх звернень відбувається в період до 31 липня цього року і здійснюється за відповідними контактними номерами партнерів даної програми. Партнерами щодо напрямку молочного скотарства визначена Асоціація виробників молока України. Щодо напрямку аквакультури – це Сумський національний аграрний університет. І по напрямку бджолярства – це Фундація жінок-пасічниць. Номери телефонів за відповідними напрямами, за якими здійснюється реєстрація всіх звернень, які подаються від населення Сумської області, це наступні. По напрямку молочного скотарства 067 486 76 65. Інший номер за цим напрямом 067 445 24 88. По напряму бджолярства Фундація жінок-пасічниць здійснює реєстрацію за номером 097 690 65 88. І Сумський національний аграрний університет здійснює реєстрацію за номером 099 256 01 69. Інший номер 096 847 09 65.
Слід також зазначити, що по напрямку молочного скотарства можуть подавати відповідні заявки щодо реєстрації. Це всі домогосподарства, які знаходяться на території Сумської області. Те ж саме стосується напрямку аквакультури. Що ж до підтримки за напрямком бджолярством, то визначені окремі територіальні громади, і, зокрема, це Лебединська, Тростянецька, Недригайлівська громади, Краснопільська, Миколаївська селищна і Миколаївська сільська територіальні громади.
І наостанок про погоду. 18 липня на території Шосткинського району погоду визначатиме холодний атмосферний фронт. Очікується мінлива хмарність, вночі місцями невеликий дощ, вдень короткочасний помірний, місцями значний дощ, гроза, місцями град. Вітер північно-західний 7-12 метрів в секунду. Під час грози шквали 15-20 метрів в секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від плюс 19 до плюс 24, вдень від плюс 30 до плюс 35 градусів по Цельсію.